Ничего мы не слышали, никакого звука, просто резко хлопок, и все вылетело. Все окна вылетели. Та котик лежав на вікні. Не можем его найти. Может, испугался, куда-то забежал.
Це УМПБ Д-30 СН. Вона вдарила в дерево, двигун зробив цю вирву, а від бойової частини ось там будуть уламки. Зараз будемо шукати.
Зараз ми обслідуємо, але більш ніж 10 будинків ми бачимо, що постраждало, тому вимушено було відключити газопостачання, звісно, електропостачання. Я зовсім не розумію ці цілі, які вони, знаєте, вибирають, як ви кажете, бо вони вибирають приватні будинки, житлові будинки. Ви ж бачите, що здесь немає жодного військового об'єкту тут немає. Це приватний сектор, де жили цивільні люди, родини, і ви бачите, які наслідки цих обстрілів.